Так, друзі, всім привіт. Зараз швиденько запишу відеоінструкцію гайд, як вивести свої DOGS на біржовий аккаунт. Значить, от в мене це другий аккаунт, з якого я буду виводити. Що ми робимо? Нажимаємо кнопку Deposit to Exchange, вибираємо Exchange, Continue. Е, Я вибираю, тут бачите, є O K X, Bybit, BitGet, Gate точка I O. Зараз я буду виводити на біржу O K X. O K X. М, Так, yes, I have account. Так, в мене є аккаунт. У кого немає аккаунту, е, посилання на біржу Bybit та O K X буде е, в, в дописі. Так, значить, що нам потрібно зробити? Е, Тут нам потрібно вказати е, дані нашого аккаунту O K X, U I D. Переходимо на біржу O K X. Е, Тут є у нас зверху чотири е, квадратик такий. Е, Вибираємо свій аккаунт, натискаємо на email. І внизу тут, тут посередині бачимо U I D. Його копіюємо. U I D. Так, тут вставляємо. Так, далі нам потрібна адреса е, наших, е, з нашого аккаунту Bybit, е, O K X точніше. Нам потрібна адреса е, наших DOGS. Значить, що ми робимо? Вносити депозит, внести депозит. Вибираємо внести депозит у крипті, у криптовалюті. І тут пошуку вбиваємо, я вже вбивав, DOGS. Ось вона вибита є DOGS. Обираємо DOGS TON. Окей. Е, Обов'язково ось копіюємо е, цю адресу, а потім ще оцей комент, або memo, або тег, він ще може називатись. Спочатку копіюємо адресу, вставляємо сюди нашу адресу. Далі пере- повертаємось назад, копіюємо комент або memo, або тег. Він по-різному називається. Тут він memo називається, там комент. Ось це, щоб прив'язалось до нашого, саме до нашого аккаунту. Якщо не вказати цей memo, комент, тег, то монети до нас не прийдуть. Все, send, confirm, все, deposit is on progress. Все, очікуємо. Е, Зараз трошки перенесли лістинг на двадцять третє серпня, тому двадцять третього серпня вони до лістингу мають з'явитися вже на нашому аккаунті на біржі. Е, Нам залишається тільки очікувати, коли вони прийдуть ось сюди нам на біржу, і ми зможемо їх продавати. Так, у кого немає аккаунту O K X, е, переходьте за моїм посиланням реферальним і маєте змогу отримати mystery в боксі аж до п'ятдесяти доларів.